Хитрі і не дуже чесні, так би мовити, виробники можуть кисломолочний сир додавати рослинні олії. Давайте проведемо все ж таки експеримент, який я анонсував. Ми наливаємо окріп. Да, обидві склянки. Кидаємо по чайній ложці з кисломолочного сиру. Ой, Боже, я розляпав, як завжди. Угу. І ось якщо продукт не змінив свою консистенцію, він був так і залишився грудкою, легка, ну, водичка так замутнилася, це, виявляється, вийшла просто сироватка. І тоді це справжній сир. Якщо на поверхні з'явилися плями жиру, плівочка, от наче ви туди капнули трохи олії, оце значить, що це виділяється пальмова олія.
Так от, тут є, тут просто не видно, дивись, я ж хочу показати. Тут є, до речі, у нас плями жиру. Прямо от олійка зверху плаває.
Да. Давайте, а ви бачите? Ось тут у нас трошки змутніла вода, це нормально.
Видно, так.
Виділяється сироватка, є молочний жир, який так розчиняється. Дивіться, а тут у нас з'явилася плівочка, наче там у нас... Да, і він розсипався на якісь... А, гаряче, на грудочки розсипався.